Так, сьогодні яке число?
Я не знаю.
20, 21, завтра 22. Так, сьогодні ми вже вчора і нині ще починаємо кидати міндобриво. Ззаді мішки наші. Ось. Як вам погода сьогодні? Добра, правда? Файна. О. Вже в полях ми. Там ще пан Іван є, теж на Джонику 8420. Рум, працюємо. Кидаємо що на пшеничку, так? Так, на пшеницю кидаємо. Погода дуже гарна, але трошки захмарилося. Всім вітання, тепер ми в полях. Так, кидаємо добриво зараз де. Так, що ми бачимо зараз у нас де кидання міндобрива і два рума завантажуються. О. Один рум і кун 892 Беларус, і другий 892 теж кун. О, механізатори вже закривають, там вже радяться. О. Погода гарна, міндобриво, ну, подарунок класний, дякую аграрному центру. І ще он один трактор там, тоді стоїть у нас. Ще на 79 і 95 гектарів. Це вона по 70 95.
Так, агронація. Ми далі продовжуємо сипати міндобриво. Зараз пан Ростислав. Всім вітаннячка в новому сезоні! Як житуха?
Крилопату розгортай!
Зараз, дивіться, як міндобриво, яка погода гарна! Ромчик Кун. Погода взагалі гарна, красива, пшеничка вегетацію свою дала після зими. Ну гарно, прикольно. Все супер.
Так.
Так. Так, це наш ріпачок. Сьогодні ми на ньому кидаємо далі. Продовжуємо, серія продовжується. Кидаємо 892-й. Кидає в нас міндобриво селітру. Ось такий, можна сказати, вегетація росту. Ось. Їде на заправочку. Амазон. Що кажу Амазон? Кун. Кун. Ось. Погода гарна. Трішки волога, але нічого, ми кидаємо далі, продовжуємо кидати міндобриво. Ось.